На мою думку, дуже важливо розділяти, на якому рівні компетентності знаходитесь саме ви. В сучасному світі бізнесу неможливо не розвиватися, так як світ стає динамічний і, мало того, він щодня ускладнюється. І виникає питання, які саме переконання заважають нам розвиватися. Давайте розберемо всі три їх по порядку. Мало знань про ту справу, яку він обрав, чи продукт, який він хоче реалізувати. За тиждень часу мої думки взагалі змінилися. На жаль, коли людина не розуміє, що вона некомпетентна, це приводить до небажаних результатів у бізнесі. І, як завжди, лайфхак від мене. Вітаю! В цьому відео я хочу вам розповісти про звичайні людські переконання, які вони бувають і до чого вони можуть призвести вас у вашому бізнесі. Кожна людина, починаючи з самого дитинства, росте, розвивається та здобуває певний досвід. Починаючи з сім'ї, від спілкування з мамою, татом або з братом і сестрою, навчаючись в будь-якому учбовому закладі, після цього працюючи в якомусь колективі. Тобто, спілкуючись з людьми, ми здобуваємо певний досвід і здобуваємо по життю певні переконання. В когось вони більш розширені, в когось менше, але це звичайне людське життя і так устроєний світ. Користуючись своїм досвідом в бізнесі, а також прочитавши ряд літератури, я зробив для себе такі висновки, що кожна людина має свої певні переконання і розділив їх на три основних види, щоб для вас було, на мою думку, найпростіше зрозуміти. Да, дійсно, тема нелегка, але якщо постаратись її зрозуміти, це дуже важливо, як і в бізнесі, так і в простому житті. В сучасному світі бізнесу неможливо не розвиватися, так як світ стає динамічний і, мало того, він щодня ускладнюється. І коли людина розвивається, в неї постійно змінюється кругозір. Змінюючи кругозір, ви розвиваєтесь, і разом з цим і змінюються ваші переконання. На сьогодні не змінювати свої переконання неможливо. І виникає питання, які саме переконання заважають нам розвиватися як і в житті, так і в бізнесі. Я поділив на три основних типи. Це неусвідомлена некомпетентність, друге переконання – це неправдива компетентність, і третя, сама основна, це усвідомлена некомпетентність. Давайте розберемо всі три їх по порядку.
Перший тип людських переконань є неусвідомлена некомпетентність. Що це таке? Це коли людина, чи починаючий бізнесмен, навіть не усвідомлює, що в нього мало досвіду, мало знань про ту справу, яку він обрав, чи продукт, який він хоче реалізувати. І від цього людина стає дуже самовпевнена, йде вперед без знань і, як правило, це приходить до негативного результату. Чому це відбувається? Згадуючи себе з дитинства, коли я навчався в одному із районних центрів Житомирської області, ріс, розвивався, в мене був свій кругозір, свої думки. На, на тому ж рівні, на якому були мої спілкування в сім'ї, в, в школі. Коли я ж перший раз потрапив до нашої столиці, за тиждень часу мої думки взагалі змінилися. У мене виникло відчуття, що в Києві будь-що відкриєш, і воно буде успішним. Зовсім інші люди, вони більш розковані, більший кругозір, більше досвіду. На жаль, коли людина не розуміє, що вона некомпетентна, це приводить до небажаних результатів у бізнесі. Другий тип людських переконань, яких я виділив, це неправдива компетентність. Свій перший бізнес я відкрив в районному центрі Житомирської області, і так як була правильно обрана ніша, ніша взагалі не була зайнята, місце для ведення бізнесу також було правильно обране, бізнес був дуже успішний. І так як в районному центрі я вибрав ще одне місце для торгівлі, це було найбільше село, в якому проживало, наскільки я пам'ятаю, до двох тисяч людей. І там також була територія ринку, і знявши орендне приміщення, я відкрив свою другу точку. І за рік часу я зрозумів, що зовсім не так ідуть справи, як я собі науявляв. Тобто, що відбулося? Я, так як маючи досвід з першого свого бізнесу, з першої точки, досить успішний, в мене зародилася неправдива компетентність. В мене було переконання, що будь-де я що відкрию, і воно так само буде досить успішним. А склалося не так, як гадалося. Тому, коли ти маєш навіть перший успішний досвід, дуже часто з'являється неправдива компетентність, яка призводить також до небажаних наслідків. Або навіть часто зустрічав вікових бізнесменів, що значить вікових, у віці тридцять п'ять п'ятдесят років, які вже мали свій певний досвід і, на жаль, з тих чи з інших причин по деяких напрямках мали невдачу. І в них Складалось прям переконання, коли я з ними спілкувався, бачив перспективу в тій чи іншій галузі. Коли людина прожила декілька невдач, в неї складається також зачасту неправдива компетентність. Тому, на мою думку, дуже важливо розділяти, на якому рівні компетентності знаходитесь саме ви. Третій тип людських переконань – це усвідомлена некомпетентність. Свого часу, коли я навчався в університеті, університет надавав можливість виїзду за кордон для здобуття практичного досвіду, а більшості студентів, таких як я, їхали просто заробити кошти. Зазвичай, в більшості ситуацій, я завжди бачу перспективу. На жаль, більшість людей дивляться навпаки, підкреслюють тільки негативні сторони любої ситуації. І виходячи з того, що предлагав університет, я дійсно з цією можливістю скористався. Я в дві тисячі четвертому році поїхав в Данію працювати на свинофермі до фермера. І мої переконання на той час були, що сільське господарство невигідне. На той час дуже багато підприємств України були в стані занепаду. І моя основна ціль була лише заробити кошти. Пропрацювавши там півроку, де все високотехнологічно, де на фермі більше п'яти тисяч голів тварин, нас працювало всього четверо, і ми сильно не напрягались. Моє уявлення про ведення сільського господарства як прибуткової справи перевернулось на сто вісімдесят градусів. Тоді я зрозумів, що я свідомо некомпетентний. Коли це дуже важливо, коли людина доходить до того рівня розвитку, що вона розуміє, що їй не вистачає знань, досвіду, і усвідомлює, що це є, це якраз і є усвідомлена некомпетентність. З цієї стадії людина починає активно розвиватися. Так же і в бізнесі. Коли ви розумієте, що ви некомпетентні в певних питаннях і починаєте навчатися, розвиватися, запитувати в тих, хто успішний, ви в більшості випадків прийдете до успіху. Отже, це дуже важливо, коли ви доходите до рівня усвідомленої некомпетентності. Можливо, у вас складеться думка, що я когось хочу поділити там на людей більш розумніших, менш розумніших. Ні, взагалі це не так. Я сам пройшов всі ці три рівні компетентності. І коли людина усвідомлює, до якого рівня вона дійшла, в якому напрямку потрібно рухатись, як правило, це в більшості випадків приводить до успіху.
І, як завжди, лайфхак від мене. Е, Напевно, в кожного з нас є в колі спілкування чи з рідних, чи з друзів е, досить успішних людей. Е, Знаючи ту інформацію, яку я вам сьогодні розказав, я для себе вибрав правило життя. Як би тяжко і в якій ситуації я б не був, я ж, я завжди згадую для себе таку маленьку установку, що світ повен можливостей, потрібно просто вміти їх шукати, бачити перспективи і завжди рухатись до свого успіху.